Ківалов, які сьогодні представляють окупаційну владу в Україні, створили закон, законопроект дев'яносто сімдесят три про засади державної мовної політики. п'ятого червня в першому читанні цей закон був прийнятий на пленарному засіданні сесії Верховної Ради України. Даний закон передбачає, що російська мова і мови інших національних меншин будуть вживатися на рівні з українською державною мовою в діловодстві, в засобах масової інформації. Таким чином буде практично знищено весь інформаційний простір української держави. Дана ситуація загрожує національній безпеці України. Порушуються умови державного суверенітету держави. Розпалюється міжнаціональна ворожнеча. Українська республіканська партія вже готує подання в Генеральну прокуратуру України на ім'я Генерального прокурора Пшонки з вимогою притягнути до кримінальної відповідальності Колесніченка і Ківалова. Дані особи вчинили кримінальний злочин, який передбачає кримінальну відповідальність за статтею сто шістдесят один Кримінального кодексу України.